Відділення розраховано на 30 ліжок, оскільки ще тільки дві палати вступили в дію. Ми маємо ще зробити ремонт у двох палатах. Зараз ми можемо до 18 хворих прийняти. Є можливість людям знаходитись цілодобово тут і отримувати відповідну і психотропну, і психотерапевтичну частку лікування. Основний напрямок роботи – визначитися, як швидко наші військовослужбовці можуть повернутися до своїх підрозділів військових. І можуть вони чи не можуть взагалі. Наша старша медсестра на свій ювілей заказала собі подарунок вікнами відділення. <laughs> Поставили вікна в відділення. Це був її подарунок замість свята. Волонтери також наші госпітальні деяку частку своїх зусиль сюди приклали. Але більшість – це просто люди, які хотіли, це наші українці, які хотіли допомогти військовослужбовцям, які там страждають в АТО.
Больше года прошло, вот, то есть где-то около года и 2 месяца мы старались маленькими-маленькими шажочками, кто стройматериалами, кто гипсокартоном, мы краску подвозили, другие волонтеры закупили за свои личные средства. Это волонтеры госпиталя, которые раньше ухаживали за ранеными, сейчас они работают, и они собрали там порядка 10 тысяч гривен, купили гипсокартон. Большую часть, это, как всегда, сделали горожане города Днепра.
Відновлено у нас було, якщо перерахувати, 5 відділень за рахунок волонтерської допомоги. Поки не закінчились тяжби з приводу території, Міністерство оборони не має права вкладувати кошти безпосередньо до будівель госпіталю. Я дуже вдячний з цього приводу волонтерам, тому що вони, крім того, що надають безпосередньо кошти, вони і особисто ще додають своїх сил і змагають, да, щоб яким-небудь чином відновити в відділенні роботу.